Готуємо наші учбові заклади до нового навчального року, до нового опалювального сезону. В 8 закладах у нас проводиться капітальний ремонт покрівель, в 7 закладах ми проводимо встановлення сучасної системи пожежної сигналізації, в 3 закладах ми проводимо капітальний ремонт системи опалення, проводимо ремонт 3 їдалень, і наш пріоритет – це ремонт укриттів. В цьому році у нас заплановано проведення ремонту укриттів в 9 закладах. 3 заклади ремонтуються за рахунок фундації Єлени Зеленської. Це школа номер 38, 40 і 17. 4 заклади ремонту проводяться за рахунок міського бюджету, 2 заклади – це субвенція з державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету, це ліцей номер 2, а також 26-та школа. І також хочу подякувати агентству розвитку USAID за те, що до 1 вересня всі наші укриття в наших школах будуть забезпечені сучасними меблями. Також, коли я був на відборі міському турі ігор «Пліч-опліч», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, в нашій 15-й школі до мене звернулись діти з проханням зробити ремонт дитячого спортивного майданчика. Там буде з'єднане футбольне поле, волейбольне поле і баскетбольне поле. І також до 1 вересня ми ці роботи виконаємо.
Серед пріоритетних завдань щодо підготовки до навчального року – забезпечення безпеки учнів. Міська рада фінансувала нам ремонт укриття. Завдання стоїть розширити укриття. Робіт багато.
Відбувається оновлення нашого закладу. І починається воно з їдальні. Це дуже чудово, тому що навіть зараз діти влітку забігали в залу, батьки проходять на мікрорайоні і дивилися, що ж тут відбувається. Всі були дуже задоволені, що діти будуть тепер обідати в такому гарному залі. Ми дуже вдячні міській владі за те, що виділили кошти і щоб діти навчалися в сучасному закладі.